Так, дуже низько піднімає. Зараз закручу винта і побачимо, що він нам запоє. Та низько через те, що це кріплення, воно дуже низько, його треба вище піднімати. Закручу. Так, пробую плуга. Що виходить? Виходить отакий фон. Стерню подекуди видно, звісно. Так.
По плугові. По плугові. Надо кріплення під центральний винт піднімати вгору однозначно, бо при роботі винт рівно стоїть майже. Рівно. А коли буде вища точка, буде він то такий, буде він трошки краще йти. Дуже низько це кріплення на винт. Низько над плугом. І тоді ж і підніматися він буде вище, коли точка буде вища. І треба центральну палицю, я ось її трошки докрутю, нагрію різаком і трошки довернуть, бо вона не пляше з цією задньою, задня закручена, передня гарно закручена, а задня середня трошки менше, звісно. І воно в роботі трошки відрізняється, вона не так докладає. Я зараз покажу, як він йде. П'ята з передком. Плаваюче.
Даже, мабуть, і задню треба трошки буде докрутити полицю. Бо передня гарно хоронить. Дивлюся стерню, а середня і задня трошки, звісно, гірше. Так, приступив до другого плуга. Раму вирівняли різаком і домкратом. Так. Давай збирати. Середній корпус прикрутив. Щось не то. Завалений сильно туди. Якщо ці два в нас, да, йде рівень, то середній випирав гарно. Давай шукати, що, де, дивитися, раму, все. Ці бруси оцього. Знайшов центральна ось. Дивимося на неї. Викрутяна. Викрутяна і тут прогиб. Ну, прогиб то не страшне, а що вона викрутяна отако. В кінці ось саме. О. І виходить, коли ставлю її всередину між корпусом, то через то вона як отак викрутяна, і так і корпус стає. І завалюється туди ось. Все. Значить, дивився, думаю, що з нею робити, як я її порівняю. Вона перекрутяна. Вирішив замовити нову. А ця може як треба буде одріжеться отако. І буде на задок воно на передплужник. Замовив нову. Чорна така. Товщина та сама, все вигин.
Замовляв підприємство Лава Одеса. Передплужники взяв зразу. Думаю, якщо рама під передплужники, хай він буде з ними. Лава. Дороге удовольствие, звісно. Оце все дороге. Польову взяв нову одну, на задок кину. А тут ще більш-менш можна з них ротацію зробити якусь на передній, на середній, а ззаді нова буде. Ну, все, колесо. Такого. Обойми повставляв новенькі, почухрав уже. Вала поправили цього, тут зняли далі. І різьбу на кінці поправив токар. Все нормально буде тепер. Вставати. Новий сальничок, нові підшипники. Колесо. В общем, зараз буду збирати. Так, процес іде далі з цим плугом. Замінив бруса. Новенький, рівненький тепер. Корпусами грався, бо знову не ставали. Міняв задній з переднім. Потім наоборот, передній на середній, середній на передній, і наче виграв. Висота на уровні, бачимо всі. Так. Зараз перевертаю. Чіпляю тут навіску, збираю все, вала вставляю. Колесо вон теж буду ставити. Збираю. Підшипнички новенькі. Понамазував. Кронштейн цей на колесо зараз поставлю. Наче вивів я його в одну плоскость, все стріляється. Йдемо далі. Так, пробую плуга цього, що собрав. Оце ще тільки щось більш-менш і то не поліровані ще ці, бо солідолом були намазані. Єлі отдерли. Чистим, чистим, солідол як клей. Там взагалі солома сама зверху. Тут оце пару проходів вже трошки менше.
Я їх ще дома ось полиці вимию солярою. Почистю, полірну, щоб не липло.